На випадок військової ситуації формується спеціальний загін першої медичної допомоги. В обласній організації Червоного Хреста пройшло навчання та отримало сертифікати європейського зразка 188 чоловік. З них 34 особи виявили бажання працювати у разі виникнення надзвичайних ситуацій і в гарячих точках.
Сьогодні ми все-таки знову ж їх збираємо вдруге, щоб відповідно провести роботу, записати їхні конкретні дані, як це буде переходити перенаправлення, збори, ну, обговорити всі більш деталі.
Оксана Рубець зазначила, що до загону беруть найбільш відповідальних людей.
Є обмеження, тому що не може бути сформований загін там 100 чоловік, це відповідна кількість. Обов'язково повинен буде визначений командир загону, потім два підкомандири групи, хто буде відповідати за постачання, за реагування, що потрібно загону. І, звісно, від цього будуть відходити волонтери. І, звісно, хто вже буде таким дійсно гарним активістом і буде хоче вступити, то ми будемо брати якби кандидатуру до вступу в цей загін.
Чернігівці, які увійдуть до загону медичної допомоги, люди різні за віком і професіями. Їх об'єднує бажання не стояти осторонь. Та всі вони не полишають надії, що все врегулюється мирним шляхом.
Я все ж таки до останнього буду сподіватися, що війни не буде, але якщо буде війна, то що ж, придеться якось виживати і придеться якось всім згуртуватися і боротися всім за одну справу.
Я никогда не думала, что я доживу до военных действий действительно на территории страны, в которой я живу, поэтому сейчас я пришла сюда, чтобы, ну, хотя бы немного подготовиться. И если вдруг возникнет ситуация, когда понадобится моя помощь, чтобы я смогла ее оказать, потому как, ну, я считаю, что у нас очень мало как бы подготовки проводится среди гражданского населения.
Жінки йдуть за покликом серця, а декого із чоловіків штовхає той факт, що свого часу в армії не служили. Тепер саме час віддавати борг батьківщині.
А я не проходил службу в силу, ну, жизненных обстоятельств. И поэтому мне просто стыдно оставаться дома, если все друзья пойдут как бы в армию, а я один дома останусь.
Оксана Рубець зазначила, що вони кожного дня будуть моніторити ситуацію і при необхідності візьмуться за роботу.